Так. І що ми тут робимо?
Працюємо.
Працюєте.
Працюємо. Доброго ранку всім.
Добрий ранку.
Хорошого дня, гарного настрою. Ми вже на роботі. Любимо вас.
Так. А що то є розовет? Рози посадила?
Доброго раночку. Посадила я рози. Доброго раночку. Дайте я поставлю водичку. Все добре.
Тобі треба було ще більше водички набрати і самі присунути.
Ні, це я водичку поставила на макарончики своїм хлопчикам, пенсіонерчикам.
А чого такі хлопчикам?
Ну, хлопчикам робочим і пенсіонерчикам.
А, робочим. Ага.
Так що все, ще раз доброго раночку, бо не дадуть навіть слова сказати, мусить перебити мене. <laughs> От, всього самого найкращого на цілий день, здоров'ячка всім. Ну, остальне, що побажаєте, боженьки просіть.
Доброго ранку, друзі. Ми на роботі, вже працюємо. Попили чайочку, хто кави, хто чайочку, хто що пив. Так, зараз ми будемо, так, Наталка готує обід, Ксюшка місить тістечко, а я зараз почищу цибульку і буду там, ну, готувати капусту, там сосиски, таке от все виставляти. Фаршик заправлю. Так що отако, друзі, працюємо. Руки болять від тих трояндів вчорашніх. <laughs> Накрутилися. У мене всі м'язи болять, всі. Стільки, скільки я їх, друзі, пересадила, то це просто. І всі такі корні міцні, знаєте, дуже-дуже важко. Вже одна лопата, коротше, в мене лопнула. Господи, хоч би той чоловік не побачив, бо він мене приб'є. Скаже, всі лопати переламала.
Рано чи пізно треба сказати, ручку хто буде робити, ти?
Так там не ручка, там сталь.
Там сама лопата не видержала
Там сталь. Сталь не видержала тих, і то що колишня лопата, понімаєте, що батько мій там казав, бачу, яку я тобі лопату подарив, кажу, бачу, ну, ненадовго.
навантаження.
Що ж мені треба і гібіскуса того викопати, а там треба, певно, комбайна нанімати. <laughs> Бо там такі корні, що там, мабуть, їх я не знаю, як їх там викопати, як. Так що, друзі, працюємо, зараз осінь, оце все треба пересаджувати, все це треба робити. Сьогодні у нас вже похолодало, вже 16 градусів на термометрі має бути, так що, ну, вже осінь бере своє. Вчора ж тепло було, а сьогодні вже так. І,
Вчора 30 з лишнім, а сьогодні 16.
ну, а сьогодні 16, то, знаєте, той тиск в людей може отак і скакати, як оця погода.
Так що, друзі, сьогодні ми їдемо на біржу, їдемо по м'яску. От, але будемо все вам показувати, все вам будемо розказувати, розповідати. Так що залишайтесь з нами. Ксюшку не видно, Ксюшеньку не видно.
Видно, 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 видно.
Ось так буде видно. Так, друзі, ми вже приступили до чебуречків наших. Пиріжечки поробили. Наталка вже обідики там розкладає. А ми будемо чебуреками займатися. Будемо ліпити чебуреки. У нас трошки сьогодні замовлення є, добре. Пороздаємо замовлення і все. Нічого у нас не буде залишатися. Кума знову сталася без пирожка. Да, кумцю?
Наталка, завтра вже зроблю тобі обов'язково.
Ксюшка, ти можеш на 5 грам більше тіста замісити?
Замішу більше тіста.
Щоб там вже кума не обіжалася.
Завтра, Наташа, замішу більше.
Отак люди добрі з мене іздіваються з перших днів.
Дзвони до Лариски, дзвони.
Вона казала, якщо що, щоб ти дзвонила.
Якщо будуть тебе обіжати, то щоб ти дзвонила.
Ладно, я до завтра потерплю.
Потерпиш?
Так.
Добре.
А завтра вже, якщо лишите мене обідів.
Я тобі що казала, не їж чебуреків, не їж пиріжків, бо будеш така, як ми. Ми вже з Ксюхою не їмо, і все одно такі вже.
А спочатку, да. Все хочеться попробувати, все смачненьке.
Ну. Поправитися воно бистренько, а от похудати
Я на своїй козі приїжджати буду зимою і літом. Буде вітер віяти, я буду вперед вітру і буду худа.
на козі.
Да.
Я якби на ту козу залізла би, я б туди вже не вилізла.
Я б теж.
Коза – це Наталкін ровер.
Дали моєму дворнику клікуху.
Між прочим, кума, пішочком ходити дуже корисно.
Їздити теж корисно.
Що?
Їздити теж на козах.
На козі?
На козі.
Да.
Ні, я лучше буду пішком ходити.
І я так само. Лучше пішком, ніж на тих козах.
Я минулого року, як картоплю копали, впала два рази з тої кози. І я вже більше не сказала, не сяду. Все, азарт закінчився. Картопля докопалася, пішком ходила туди-сюди 150 разів. А йти далеко до дачі. Думаю, лучше я пішочком. А ще що падала? Бо їхала ще на спущених колесах.
Боже, боже.
Як я так їхала, не знаю. Тому що ж мені так тяжко їхати. Ой, Боже. Боже, точно.
Так, на одну порцію. Все, девочки, зараз буду жарила. Котлетки жарити срочно. Дівулечки мої.
Кому?
Дівулечки мої, каже.
Кажу, дівулечки мої, буду котлетки жарити.
Понимаете, друзі, у нас на кухні появився окупант.
Вона окупірувала все. Скоро буде.
Окупант окупував кухню, тепер мойку. Заходжу туди на мойку, а вона каже, каструлю не трогати. Я кажу, кума, я скоро буду питати, чи можна туди зайти. Окупірувала, каже, коротше, повністю все. Каже, каструлю не трогати. Ой, і сміх, і гріх.
Ні, дівчатки, це сміх. Треба бути на позитиві.
Ми завжди на позитиві.
Ми завжди на позитиві, ти не замітила?
У нас канал добра і позитиву.
Да.
Мужики сьогодні хлопчикам обіди обалденні. Це Наготовила, сама радуюсь.
Сама себе хвалю.
І сама себе хвалю. Боже, я тут правильно порахувала? 6, 7, 8, 9.
У нас і другі клієнти появляються.
Так, тепер я можу включити, так, газ?
Можеш.
Да.
Боже, я тут.
Да, друзі, до нас все приходять більше і більше клієнтів. По чебуреки, по нашу випічку. Вже Іванка теж весь час вон купляє в нас.
Оксана, ти на цій жариш?
Да, Наталка.
Наталка, ти може поставити її обіди в коробочку, щоб воно.
Я зараз все призу. Мені от пару котлет ще не вистачає.
А ну але ж ти, щоб це, щоб воно тепленьке було.
Добре. Як скажеш. Булочка.
Коротше, кума вчора троянди садила під прожектором.
Боже, якби хто бачив, ну мене й бачили.
Ти, навірно, так садила, щоб не бачили сусіди.
Ні, мене бачила, от іменно сусідка. Аби прийнялася.
Прийметься.
Прийметься, ти що, ти не знаєш, в кого ти взяла троянди, ти послухай, що Лариса каже. Вони таку спеку пережили ті троянди її, і всі поприймалися. З моєї легкої руки все прийметься, не переживай.
Як Лариса казала, Інна має, напевно, якогось бісика.
Чортика, каже, має.
Так, друзі, ми вже все поробили, покормили наших пенсіонерів і все. Їдемо, значить, ми по місту назначення. Так, їдемо на біржу відмічатися і їдемо, ключики забула, і їдемо по м'яско.
Та ключі я так вивішала.
Зараз кума буде вчитися закривати двері. <laughs> Давай, я буду тебе знімати. <laughs> О, бачите, зараз козу вам покажу.
Що скаже, що поки не козою.
Бачите? О, стоїть. Козуля стоїть.
Та виходь.
Виходжу вже. Так, ящика ми взяли на м'ясо.
А це не закриваємо решетку, да?
Ні, решетку не закриваємо. Так, кума вчить, Наталка вчиться, бо вона сама перша на роботу приходить. Я вже так подозріваю, що їй треба ключі давати.
Ні, у нас Ксюша приходить перша.
Здрасте, Ксюша. Так, добре, добре.
О, Боже святий.
Да, отак. Однією ручкою притримуєш, ти худенька, бач, то мені живіт мішає з Ксюхою, а ти худенька, в тебе все вийде.
А й куди її крутить?
Нижче, нижче опусти.
До банкомата. Нижче опусти.
Одною рукою притримуй за ці.
Ще нижче?
А, бо так, да. І воно там легенько застібається.
О.
Все? Ну.
Тільки в мене ключ не виніма. Все виняв.
Все. Все? Кума, навчишся. Ти молодець.
Ну, вроді ж не тупа.
Ну.
Прошу, даю хазяйки ключ.
Дивіться, яка наша Ксюха красива. Забери то корито вже, господі.
Давай я заберу.
То що я тобі?
Тепер я. Вона з куритом, а я з козою.
Стійте, тако я вас сфоткаю. Їдемо по м'яско. Так, друзі, приїхали ми на Вербену, там, де ми маємо брати м'яско. Ось це таке підприємство тут. Не знаю, тут чому дадуть нам знімати, зйомочку вести. Так що знімаємо вам так вкратце. Отак, от. Далі будемо далі побачимо, чи нам можна знімати. Так, друзі, що ж ми дочекалися цього хазяїна, значить, Віталія Дмитровича з Вербени. Нам все вдалося зробити. За один палет за один ящичок ми заплатили гроші, 4 тисячі, а другий він нам дав подарунок, так як ми хлопцям готуємо.
Неодноразово ми в них брали це м'ясо, купляли і брали, і вони і так нам давали. Коротше, 30 кілограм м'яса вони нам дали безкоштовно. Так що ми маємо, ну, завтра вам все покажемо вже. В сьогоднішньому відео вже не це є, ну, не покажемо, бо воно заморожене, по-перше, а по-друге, відкрили нам того ящика, м'ясо прекрасніше, прекрасніше м'яско. Ще й дали нам по такій ціні по 145 гривень. Так що, друзі, я хочу щиро подякувати цій людині з золотим серцем, тому що ця людина неодноразово, так як я вже і казала, нам допомагає. Ну, вони знають прекрасно, що ми робимо для хлопців колбасу. І коли ми робили, значить, колбаску, я їм теж висилала звіт, показували, скільки ми колбаси наробили. Так що ми перед всіма звітуємо і перед ним так само. Чому ця людина нам і довіряє, тому що він бачить, скільки ми робимо колбаси, і він каже: дівчатка, я знаю, чим ви займаєтеся. Так що, каже, ви молодці, що займаєтеся хорошою справою. Честь вам і хвала. Так що нас похвалили, нам дуже приємно стало. От. І так, друзі, їдемо з хорошим настроєм на біржу, відмітимося і все. Так що на сьогоднішньому відео ми з вами будемо прощатися. До завтра. Завтра вам все далі покажемо. Ой, Ксюха,
До завтра.
До завтра.
Наталка.
А я їду лаки купляти.
Все, дівчатка, до завтра, наші дорогі підписники. У мене вже і телефон задає. Все. Завтра зустрінемося.